Доброго дня,
Доброго дня.
шановні колеги. На засіданні постійної комісії присутні шість членів комісії. Кворум є, ми можемо розпочинати роботу. На засіданні постійної комісії також присутні Тетяна Володимирівна Біловол, заступник голови обласної ради, Ольга Миколаївна Бондаренко, заступник керуючого справами, начальник управління з організаційних питань діяльності ради виконавчого апарату обласної ради, Андрій Миколайович Гнатушок, начальник управління з питань комунальної власності виконавчого апарату обласної ради, Ілля Миколайович Крючков, начальник управління правового забезпечення діяльності ради виконавчого апарату обласної ради, Тетяна Миколаївна Деменко, директор департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації. На засіданні комісії присутні Бойко Валерій Володимирович, Гречаніна Олена Яківна, Григоров Сергій Миколайович, Любов Володимирівна Канцедал, Галина Дмитрівна Фадєєнко. Шановні депутати, я нагадую всім про те, що відповідно до статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні наше сьогоднішнє засідання буде записано та оприлюднено на офіційному сайті обласної ради. Шановні колеги, враховуючи відсутність на засіданні секретаря постійної комісії Алли Ройтблат, є необхідність обрати секретаря сьогоднішнього засідання комісії. Пропоную кандидатуру Сергія Миколайовича Григорова. Заперечень немає? Хто за цю кандидатуру, прошу голосувати. П'ять за, рішення прийнято. Сергій Миколайович приступає до роботи. Шановні колеги, переходимо до розгляду проекту порядку денного нашої комісії. Слово для оголошення заяви надається Сергію Григорову.
На жаль, маю конфлікт інтересів, тому в обговоренні порядку денного та по рішенням пункту шість, сім і вісім в мене є конфлікт інтересів.
Так, шановні колеги, які будуть пропозиції щодо порядку денного? Затвердити порядок денного. Є пропозиція. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
П'ять. П'ять за.
П'ять, п'ять за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про проект рішення обласної ради про делегування функцій замовника будівництва. Слово для інформування надається Андрію Миколайовичу Гнатушку, начальнику управління з питань комунальної власності виконавчого апарату обласної ради.
Шановні панове депутати, я буду коротко, оскільки пояснювальні записи вся ця інформація міститься до обласної Ратові звернувся заступник начальника обласної військової адміністрації з проханням делегувати департаменту капітального будівництва Харківської обласної державної військової адміністрації функції замовника будівництва за проєктом ремонту реставраційної частини приміщень пам'ятки архітектури місцевого значення та біологічний корпус літера Н чотири комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна клінічна лікарня за адресою міста Харків, вулиця Незалежна, тринадцять, вид робіт реставрація. Управлінням підготовлено зазначений проєкт рішення, яким пропонується визначити департамент капітального будівництва Харківської обласної державної військової адміністрації повноважною особою представником обласної ради та делегувати, передати йому функції замовника будівництва за вказаним вище проєктом. Крім того, пропонується затвердити форму договору про делегування функцій замовника, який додається до зазначеного проєкту рішення. Поряд з цим, враховуючи кадрові зміни, які відбулися у Харківській обласній військовій адміністрації і у зв'язку з тим, що вчора розпорядженням сто дев'яносто один В К був призначений Лелюк Ігор Миколайович директором кадрового департаменту, при розгляді зазначеного питання та, та щодо його погодження, прошу погодити з, замість врахувати, що була зміна керівника департаменту і замість Віктора Богдана буде Ігор Лелюк зазначений. Крім того, так, таку технічну правку.
Тобто врахувати таку технічну правку.
Крім того, одночасно хочу повідомити, що третього жовтня ви вже попередньо розглядали безпосередньо надання згоди департаменту на проведення зазначених робіт за вказаним проєктом, погодили, та третього жовтня поточного року головою обласної ради видано розпорядження. Для прошу погодити проєкт рішення для подальшого розгляду на пленарному засіданні обласної ради з зазначеною вище технічною правкою щодо зміни підписанта договору.
Так, дякую. Колеги, які пропозиції?
Підтримую.
Так, підтримати. Є пропозиція погодити проект рішення та рекомендувати внести на розгляд пленарного засідання із технічною правкою, про яку нам повідомив Андрій Миколайович. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Сергій Миколайович, ви теж, да, голосуєте?
А, так, ні, ні, ні.
Так.
Це перше питання.
Так.
Не про обласну лікарню.
Ні, це перше делегування повноважень.
Делегування повноважень голосую.
Так, так, голосую, звичайно.
Голосуємо.
Так, шість за, рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного про проект рішення обласної ради е, про звільнення Тарасенка Геннадія Григоровича з посади директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласний багатопрофільний дитячий санаторій. Будь ласка, Андрій Миколайович, слово для інформації.
Шановні панове депутати, до обласної ради надійшла заява від Тарасенка Геннадія Григоровича щодо звільнення його з посади за власним бажанням. З урахуванням викладеного управління підготовлено зазначений проект рішення, який я прошу вас розглянути та погодити.
Е, Які пропозиції
Підтримати.
підтримати? Е, Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Шість за.
Шість за. Е, Рішення прийнято. Переходимо до розгляду третього порядку денного. Про проект розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласний багатопрофільний дитячий санаторій. Будь ласка, Андрій Миколайович.
Шановні панове депутати, це продовження попереднього питання у зв'язку з заявою Тарасенка щодо його звільнення з посади. На підставі заяви та поданих документів від Тимаріної Олени Віталіївни, яка на даний час є медичним директором вказаного комунального підприємства, щодо покладання на неї обов'язків. Управління підготовлено зазначений проект розпорядження про покладання виконання обов'язків директора вказаного комунального підприємства на Тімаріну Олену Віталіївну, медичного директора, на період до призначення керівника цього підприємства відповідно до норм чинного законодавства, враховуючи те, що вона є штатним працівником комунального некомерційного підприємства. Прошу погодити проект розпорядження.
Олена Віталіївна Тімаріна у нас в залі засідань. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Якщо питань немає, які будуть пропозиції?
Голосувати.
Так, погодити проект розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласний багатопрофільний дитячий санаторій в особі Тімаріної Олени Віталіївни. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Так, шість за.
За шість.
Шість за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Вітаємо вас, бажаємо вам успіхів.
До побачення. Наступне питання, четверте порядку денного, про проект розпорядження голови обласної ради про надання згоди на проведення робіт за проектом реконструкція системи теплопостачання, резервне живлення, встановлення модульної транспортабельної котельні на території комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради, обласний клінічний перинатальний центр за адресою місто Харків, вулиця Малиновського, чотири. Будь ласка, Андрій Миколайович.
Шановні панове депутати, я коротко. Це є продовження вже е, питання, яке було на вашому розгляді стосовно дитячої інфекційної лікарні. Е, Це стосується безпосередньо проведення робіт щодо реконструкції системи теплопостачання. Резерву. Безпосередньо роботи проводяться на підставі угоди між підприємством та дитячим фондом ЮНІСЕФ щодо співфінансування. Загальна сума фінансування складає тринадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто тисяч. Фінансування підприємства передбачено у розмірі три мільйони сто вісімнадцять тисяч, тобто фактично це П Д В. Відповідні зміни були передбачені фінансовим планом. З урахуванням викладеного управлінням погоджено, підготовлено проект розпорядження, який прошу вас погодити.
Які пропозиції будуть, шановні колеги? Погодити проект розпорядження обласної ради про надання згоди на проведення робіт за проектом реконструкція системи теплопостачання, резервне живлення, встановлення модульної транспортабельної котельні на території комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради, обласний клінічний перинатальний центр. Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. Шість за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного п'ятого питання розгляду порядку денного про проект розпорядження голови обласної ради про надання згоди на проведення робіт за проектом реконструкція системи теплопостачання, резервне живлення, встановлення модульної транспортабельної котельні на території дитячої лікарні комунальне некомерційне підприємство Харківської обласної ради, обласна дитяча клінічна лікарня за адресою місто Харків, вулиця Клочківська, тридцять, триста тридцять сім А. Слово для інформації Андрію Миколайовичу.
Шановні панове депутати, це аналогічне питання, яке ви розглядали попередньо. Між комунальним некомерційним підприємством Харківської обласної ради, обласна дитяча клінічна лікарня та безпосередньо ЮНІСЕФ укладена угода щодо співфінансування за щодо виконання зазначеного проекту про встановлення резервного живлення саме, саме модульної транспортабельної котельні. Щодо фінансування безпосередньо орієнтовна сума складає тринадцять мільйонів сто шістдесят сім тисяч гривень.
з яких фінансування безпосередньо комунальним некомерційним підприємством передбачається у розмірі три мільйони дванадцять тисяч гривень. Відповідні зміни враховані у фінансовому плані на поточний рік, у зв'язку з чим управління підготовлено проект розпорядження, який прошу вас погодити.
Так. Е, які пропозиції, шановні колеги? Так. Погодити проект розпорядження. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Шість за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання згоди на проведення робіт за проектом реконструкція частини приміщення ангіографічно-операційно нежитлової будівлі літери М дев'ять учбово-діагностичного корпусу за адресою Харківська область, Шевченківський район міста Харків, проспект Незалежності тринадцять. Будь ласка, Андрій Миколайович.
Безпосередньо комунальним некомерційним підприємством виготовлена проєктна кошторисна документація, яка на вказані роботи, яка отримала позитивний експертний звіт. Для безпосереднього проведення будівельних робіт необхідна згода власника відповідно реєстру права на нерухоме майно, власником є Харківська обласна рада, а комунальним некомерційним підприємством є балансоутримувач. Тобто кошти на проведення визначених робіт у фінансовому плані передбачені. Враховуючи виконано управління підготовлений проєкт розпорядження, який я вас прошу погодити.
Так, шановні колеги, які е, пропозиції? Так, погодити даний проект розпорядження. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Так, п'ять за.
За п'ять.
Рішення прийнято. Розглядаємо наступне питання порядку денного, сьоме, про проект розпорядження голови обласної ради про надання згоди на проведення робіт за проектом капітальний ремонт частини внутрішніх електричних мереж з влаштуванням пристрою А В Р лікувального корпусу літера Ч дев'ять К Н П Харківської обласної ради, обласна клінічна лікарня за адресою Харківська область, місто Харків, проспект Незалежності тринадцять. Будь ласка, Сергій Миколайович.
Шановні депутати, це аналогічне питання попереднього рішення. Безпосередньо нашим комунальним комерційним підприємством розроблений вказаний проєкт. Проєкт пройшов відповідну експертизу та отримав позитивний експертний звіт.
Фінансування на проведення вказаних робіт також передбачено в фінансовому плані. Відповідно до, до довідки бухгалтерії, кошти, обігові кошти на рахунках підприємства є. Тому прошу погодити зазначений проєкт розпорядження для можливості виконання вказаних робіт, які, які, які є конче необхідні для підприємства.
Проведення даних робіт. Так. Шановні колеги, які запитання, пропозиції? Так, погодити проект розпорядження. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
За п'ять.
П'ять за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду восьмого питання порядку денного про проект розпорядження голови обласної ради про надання згоди на проведення робіт за проектом капітальний ремонт частини внутрішніх електричних мереж з влаштуванням пристрою А В Р лікувального корпусу літера М дев'ять К Н П Харківської обласної ради, обласна клінічна лікарня за адресою Харківська область, місто Харків, проспект Незалежності, тринадцять. Будь ласка, Сергій Миколайович. О, Сергій, Андрій Миколайович.
Ніколаєвич.
Шановні панове депутати, аналогічно попередньому питанню, безпосередньо підприємством виготовлена проектно-кошторисна документація, отриманий позитивний експертний звіт, фінанси на рахунках є, в фінансовому плані зазначена робота передбачена. Для початку виконання необхідна згода згода. Проект розпорядження прошу погодити.
Так, які запитання, пропозиції? Так, погодити даний проект розпорядження. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
За п'ять.
П'ять за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Дякую. Дякую, Руслан Сергійович. Питання дев'яте порядку денного про проект розпорядження голови обласної ради про капітальний ремонт приміщення блока три А два, перший поверх, відділення, добрий день, інтенсивної терапії за адресою місто Харків, вулиця Академіка Павлова, сорок шість. Будь ласка, Андрій Миколайович.
Шановні панове депутати, безпосередньо зазначеним комунальним підприємством розроблена проектно-кошторисна документація, яка отримала позитивний експертний звіт. Крім того, відповідні роботи передбачені фінансування передбачені фінансовим планом, згідно до підприємства зазначені кошти на рахунках. З урахуванням викладеного управління підготовлено зазначений проект розпорядження щодо надання згоди, який є необхідним безпосередньо для отримання дозволу на початок проведення будівельних робіт. Прошу погодити проект розпорядження.
Так. Які питання, які пропозиції, шановні колеги?
Підтримати норма справа.
Так. Є пропозиція підтримати проект розпорядження голови обласної ради. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Е, За шість.
Шість. Шість за. Рішення е, прийнято. Е, Шановні колеги, е, порядок денний нашої постійної комісії вичерпано. Ми попрацювали сьогодні швидко, але ефективно. Е, Тому е, дякую за плідну роботу. Засідання комісії оголошую закритим.